Відкритий дитячий благодійний турнір початківців з шахів «Шаховий дебют». Приблизно 140 юних шахістів із Вінниці, Крижополя, Тульчина, Немирова, Жмеринки, Літина, Піщанки, Соколівки, Вороновиці, Бучі, Ірпеня, Харкова, Маріуполя, Миколаєва тощо. Змагання благодійні, всі зібрані кошти підуть на ЗСУ. У нас на зв'язку Ірина Матусяк, директор Вінницького міського палацу дітей та юнацтва. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть про змагання, яка їх мета?
У нас вперше був організований такий відкритий турнір з шахів, шаховий дебют. Це були шахісти-початківці, брали участь у ньому. І, звичайно ж, мета – це щоб наші інтелектуальні ігри були однією складовою дозвілля дітей. Адже шахи – це не тільки логіка, шахи – це пам'ять, шахи – це впевненість, шахи – це продумати наступний крок і, звичайно ж, прийняти самостійне виважене рішення.
Розкажіть, скільки вдалося зібрати коштів та на що вони будуть витрачені?
Юні шахісти зібрали понад 7 тисяч гривень, і всі зібрані кошти ми передамо для Калинівської військової частини 3028.
Чи плануєте ще проводити подібні змагання? Чи багато охочих відгукуються про те, що от потрібно і надалі займатися цим?
Ви знаєте, шаховий дебют став таким гарним зачином саме в площині шахових турнірів. Це наш перший такий турнір, і за відгуками тренерів, самих маленьких учасників, їх батьків, вони хочуть змагатися.
Дякую вам, що долучилися, і сподіваємося, що українці будуть здобувати не лише інтелектуальні перемоги, але й будуть перемагати в інших площинах. Дякую, що доєднались до ефіру.
Дякую.
Ірина Матусяк, директор Вінницького палацу дітей та юнацтва, з нами була на зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі.